Вітаю тебе в моєму просторі. Мене звати Ірина Томаш, я автор жіночих трансформаційних програм та медитацій. І сьогодні у нас нова рубрика. Ми будемо відповідати на питання моїх учасниць в закритому телеграм-каналі. Ви також можете писати під цим відео в YouTube, і найцікавіші та найактуальніші питання будемо розглядати. І питання звучить наступним чином. Я брала аскезу на відносини, відмова від солодкого на тридцять днів, а дотрималась десь сорок п'ять днів, і моє бажання не здійснилося. І тепер не можу знову брати нову аскезу, тому що вже не вірю. Як ви гадаєте, чому так трапилось? І давайте спочатку розглянемо питання, що таке аскеза. І аскеза – це свідоме обмеження себе задля духовного, матеріального такого зцілення чи наміру, а також взагалі будь-якого матеріального наміру, котрий ви хотіли би отримати, в тому числі може бути стосунки, матеріальні якісь інші речі і так далі. Дуже часто, взагалі, як це працює, <clears throat> коли ти свідомо обмежуєш себе в їжі, наприклад, там, робиш фізичні вправи, але ти не любиш це робити, в контрастний душ, прокидаєшся раніше і так далі, ти концентруєш свою увагу як присвяту на своє бажання, свій намір чи на свою духовну мету. І тому аскези взагалі класно працюють. Але якщо дивитися глибше, то аскеза – це накопичення і концентрація енергії, котру ви потім можете направити на ваш намір, чи намір вже може здійснитися, якщо ви достатньо накопичили цієї енергії і немовби вийшли на цей рівень вібрацій. І чим складніша аскеза, звичайно, що тим краще вона працює, тим краще накопичується енергія. І, звичайно, що важливо саме брати аскезу на щоденній основі, тобто ви щодня виконуєте певні дії і, знову ж таки, робите те, що вам складно робити. Не, не так, щоб просто дуже сильно втомлюватися, чи занадто це було. Але ви зрозумієте, що це. Для когось це кинути палити, для когось це обмежити в себе в солодкому там, чи іншій їжі, когось це перестати їсти м'ясо протягом семи, сорока чи ста восьми днів. Ось так. І зараз скажу декілька своїх прикладів. <clears throat> Коли я відкривала бізнес, це був мій перший проєкт, мовна школа в центрі Києва, і це мені, в мене тоді не було коштів, я запозичила кошти десять тисяч євро плюс, це тоді була велика сума для мене. І перший бізнес, перший проєкт, велика відповідальність, клієнтів ще не було. І кожен місяць це плюс борги.
І, звичайно, що я тоді взяла аскезу собі, стояла в дереві, це така цигун-практика сто вісім днів, і мені це дуже класно допомогло. По-перше, воно сконцентрувало мене, направило енергію, мені стало легше, проєкт пішов працювати в плюс, і, звичайно, що я протягом року повернула цей борг. І скажу вам так, що коли ви берете аскезу, вам, вам важливо розуміти сила вашого наміру і аскези, щоб вона була спів-, співставна. Тобто, якщо у вас, наприклад, довгий час не було стосунків, ви дуже погано думаєте про чоловіків, тобто, що всі вони такі погані, у вас дуже серйозні родові програми, то дуже багато нюансів і дуже давно не було стосунків, то, звичайно, що аскезу брати і очікувати, що вона ось за сорок днів просто за те, що ви солодке не їсте, здійсниться, то це дуже не факт. І тут важливо зрозуміти, що в той момент, коли ви просто заверш-, завершили аскезу, але вона не здійснилася, важливо перенаправити цю енергію далі, тому що під час аскези могли прийти інсайти, розуміння, що ще допрацювати, що важливо зрозуміти, що змінити, і а, це може дуже сильно якісно пришвидшити ваш намір. Дуже важливо на цих етапах не зневіритись, а навпаки, продовжити свій шлях. І дуже вирогідно, що ви якомога швидше отримаєте свій намір, якщо продовжите. Якщо ви зневіритеся і скажете, що це не працює, звичайно, що ця енергія буде обнулена. І так, можливо, це буде через сварки, через якісь інші моменти, через щось таке яскраве, якийсь яскравий, можливо, роман, але він ні до чого не призведе. <clears throat> Можна і таким чином роз, роз, пи-, розпилювати свою енергію. Також хотіла сказати, ось як було мого чоловіка. Він ставив аскезу на велику суму коштів, тобто хотів чи в бізнесі це потім зробити і так далі. І він стояв теж сто, ні, не сто вісім, а сорок п'ять днів в аскезі. І він не отримав тих коштів, котрі він вважав, але він отримав п'ятнадцять тисяч євро запит на його роботу. Ця, ця робота тривала декілька місяців. Тобто, в принципі, теж приємно. Якби він далі продовжив робити практики, чи по-іншому сконцентрувався, наприклад, на цьому напрямку, то, скоріш за все, може, він би отримав свій намір. Тобто задача, ключова ідея стоїть в тому, що важливо, коли ви берете аскези, продовжувати йти далі, продовжувати ваш намір через практики, медитації чи інші речі, практичні, наприклад, діяти, тому що я все ж таки завжди дівчатам говорю, що ідеальний симбіоз – це внутрішня робота над собою та проявленість в зовнішньому середовищі. <clears throat> Наприклад, у мене теж зараз є аскеза до народження моєї донечки.
І а, я що роблю? Тобто я роблю щоденну медитацію, на цій щоденній медитації роблю присвяту на моє бажання. У мене щоденна йога, <laughs> тобто, що для мене складно, але я теж роблю присвяту, і мені приємно це робити, тому що коли ви нагадуєте собі про свій намір, ви ще його посилюєте. І навіть якщо після того, як я завершу свою аскезу, не здійсниться мій намір, я цю енергію накопичила, котру направлю далі на свій намір завдяки іншим практикам, і сто відсотків він максимально швидко для мене, найкращим для мене та просто чином, бо я з таким наміром роблю, здійсниться. І, в принципі, всі практики, що ви робите, важливо все ж таки не фокусуватися на тому, що ось тридцять днів я роблю афірмації, чи якісь медитації, чи ще щось роблю, і вони повинні здійснитися із такою претензією до автора медитації, до медитації, до всього життя, воно не працює, це все фігня. Тобто ось це дуже інфантильна позиція, чесно вам скажу. Тобто розраховувати на одну практику, що вона вирішить всі ваші питання, такого не буде. І дійсно, що можливо, що афірмації, медитації, одна, ну саме медитація, афірмація вам допоможе на шляху до вашої мети при дуже сильній вірі, при ваших діях, при внутрішньому дозволу, що найважливіше, при великій вдячності. Але коли ви очікуєте, ну коли вже, коли вже, коли вже воно буде, у вас такі, знаєте, нетерпіння сильне, ви чекаєте, коли вже воно збудеться, і з такою претензією, то, як правило, ось таких людей не здійснюються наміри. І Всесвіт їм показує, що давай ти трошечки зупинись, трошечки почни діяти теж, з повагою до всього відносься, і тоді ти отримаєш своє бажане. Згадайте закон, що за чим ти біжиш, те від тебе втікає. Тобто те, що ти дуже сильно хочеш в своєму житті, ну прям дуже-дуже сильно, занадто сильно, ідеалізуєш, воно віддаляється від тебе. А те, до чого ти нейтрально відносишся, воно до тебе приходить. <clears throat> Так само і з бажанням, і з нашими намірами. Тому робити аскези, ставити аскезу, наприклад, на стосунки чи на гроші, щось матеріальне, не знаю, на вагітність, можливо. Але якщо воно не виконано, будь ласка, не розпилюйте цю енергію, а далі направляйте, продовжуйте працювати над собою, і сто відсотків ви отримаєте своє бажане. Коротко я вам розповіла. Якщо вам було корисно, будь ласка, пишіть коментарі, діліться, підписуйтеся на мій телеграм-канал, можете там залишати також ваші питання, а також приєднуйтеся до моїх жіночих програм. Найближчий час це буде Код жіночності і Money Boost. І дякую вам за увагу.